Усі, мабуть, чули, що у нас новий генпрокурор Олег Кіпер. Не встигли людину призначити, як посипались обвинувачення, мов, кум Єрмака, єврей. Я не знаю, чим він кум, <laughs> але поганих людей не призначають. Вони іми потом стають. У нас були різні і юристи, і непрофесійні, але різниці я не побачив, тому ж не в цьому справа. Мене цікаве, що буде з тими прокурорами, які поробили собі інвалідність. Оце мене цікаве, як він поступить. А те, що він люстрацію не проходить, ну так воно у нас не на часі. Єврей. Ну, у нас усі євреї. Так склалось. Ну ладно, не всі, процентів 70. Слава Україні!